Вітаю! Ви дивитеся деталі на 21 каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Вакцини є. Після дворічної перерви в Закарпаття привезли майже 135 тисяч доз. Коли і які щеплення батьки зможуть зробити безкоштовно і які досі у дефіциті? Дивіться за мить. У Мукачеві затримали підозрюваного у зґвалтуванні вагітної, а в Ужгороді – чиновника на підпитку. Не пропустіть подробиці. Нема грошей на зарплати. Закарпатським держслужбовцям заборгували більше 8 мільйонів гривень. 94 тисячі доз вакцин БЦЖ, майже 26,5 проти дифтерії та правця і 14 тисяч 880 доз проти гемофільної інфекції отримало Закарпаття після двохрічної перерви. Зараз щеплювальні матеріали розподіляють по лікарнях. До кінця тижня вони мають бути у кожному районі. І вже з наступного тижня батьки зможуть безкоштовно щепити своїх малюків. Наразі майже 40% малюків віком до року потребують щеплень. Медики зазначають, безкоштовної вакцини вистачить на 6-8 місяців. Ніколетта Бокшан продовжить.
Аби вакцини вистачило всім, першим щеплення БЦЖ отримають діти у пологових будинках та малюки віком до року. Також на Закарпаття завезли частину вакцин від гепатиту Б. Але це не все, на що чекали.
Зовсім у нас нема КПК вакцини, це кір і паротит. Зовсім у нас нема у нас зараз вакцини проти поліомієліту, ОПВ бівалентна, але нам обіцяють давно, а до цього часу її не завезли. І, звичайно, немає у нас анатоксину протиправцевого.
У міській лікарні зазначають, до кінця тижня всі необхідні вакцини будуть розподілені між медзакладами, міськими та районними амбулаторіями.
І на слідуючий тиждень вже спокійно батьки можуть звертатися до своїх сімейних лікарів, і вони будуть повідомлені, по якому там як, тому що вакцина може бути 5-дозна, може бути 10-дозна, і тому треба буде назбирати відповідну кількість дітей, ну, або там 5, або 10, щоб вакцина не пропадала.
Останні 2 роки батьки купували майже всі необхідні вакцини. Наприклад, аби прищепити дитину за планом тричі, власним коштом брали всі три вакцини від поліомієліту, хоча перша має бути безкоштовною.
Проблема в тому, що на другу вакцину держава не подумала, що потрібно підписати якийсь договір, але обов'язково треба три робити, щоб був ефект. Перша в аптеці 470, друга вже 600, а третя, по-моєму, 800.
У цій дитячій амбулаторії вже з нетерпінням чекають всіх необхідних вакцин, адже кожна третя дитина, котра у них на обліку, не вакцинована досі.
У нас не было вакцины БЦЖ. Это, конечно, нонсенс, но теперь, когда у нас будет вакцина БЦЖ в роддоме, у нас не будет проблем. Сейчас мы будем завтра уже получать сюда к нам в холодильник АДСМ вакцина. Это 6-7-летки начинаются дети прививаться, и даже старшие.
Лікарі зазначають, необхідних вакцин для всіх дітей може не вистачити, тому радять батькам не зволікати зі щепленнями.
У Дубовому на Тячівщині через проблеми водогону фіксують спалах гепатиту А. У серпні в селі було 18 випадків захворювання. За неповних 2 тижні вересня ще стільки ж. Результати води з місць вогнища за мікробіологічними дослідженнями позитивні. Уже провели заходи знезараження, але грошей на закупівлю дезінфекційних засобів для подальшої профілактики у сільському бюджеті нема. А у ЧОПі підозри на збудники гепатиту у воді не підтвердилися, кажуть санепідеміологи.
З метою недопущення подальшого поширення вірусного гепатиту А та локалізації вже існуючих осередків вірусного гепатиту фахівцями Тячівської філії нашого лабораторного центру були здійснені наступні заходи. Було проведені необхідні дезінфекційні міроприємства, було визначено коло контактних осіб для їх подальшого лабораторного дослідження, були відібраті проби води.
Закарпатським держслужбовцям заборгували більше 8 мільйонів гривень, а грошей на зарплати працівникам державних установ області нема, повідомили в ОДА. На 1 липня Держказначейство зафіксувало борг у 4,8 мільйона. На 1 вересня він збільшився на 73% і зараз становить 8,3 мільйона гривень. Схожа ситуація по всій країні. Причина в тому, що видатки на здійснення виконавчої влади в теперішніх потребах не закладені в держбюджет на 2016. У Мукачеві затримали підозрюваного у зґвалтуванні. Чоловіка впізнала жертва – 23-річна вагітна дівчина. З її слів, минулої ночі троє невідомих схопили її біля вокзалу, відвезли у невідомому напрямку та зґвалтували. «Опель Омега» з двома підозрюваними зупинили поліцейські, потерпіла впізнала ґвалтівника. Медики виявили, що чоловік у стані алкогольного сп'яніння. Вміст алкоголю в крові був 1,9 проміле.
Що ви буяните, ваш друг спокійно Ну ви же.
Кого буянить? Я буяню, чого ви мене взагалі забираєте так вообще без ділов?
Я вам поясню.
Без ділов ви мене забираєте, без ділов.
Дівчина зараз у лікарні, медики кажуть, плід не постраждав. За фактом злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 152 Кримінального кодексу України – зґвалтування. Якщо провину доведуть, ґвалтівнику загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років.
А в Ужгороді за порушення правил паркування затримали п'яного начальника міського управління молоді та спорту. Сьогодні близько о 3:30 ночі патрульні помітили Дейво, припаркований на пішохідному переході. Водій погодився пройти тест на вміст алкоголю, драгер показав 1,86 проміле. При максимально допустимій нормі 0,2. Сам чиновник заперечує, що був на підпитку за кермом. Мовляв, алкоголь вживав уже після того, як викликали евакуатор. А машина зламалася, тому її відтягнули на узбіччя з розміткою. Поліцейські склали протокол, авто забрали на штрафмайданчик.
Під час спілкування з водієм вони відчули різкий запах алкоголю від водія. І водію було запропоновано пройти медичний огляд на місці за допомогою приладу «Драгер». На що водій погодився, проба була позитивною, прилад вказав 1,86 проміле.
О 18-й годині стало відомо, що Євгена Боброва звільнили із займаної посади. Відповідна інформація з'явилася на офіційному сайті Ужгородської міськради. Продовжуємо рубриками з головними новинами України та світу. Далі стислий інформаційний блок з такими темами. Міністр закордонних справ Люксембургу вимагає виключення Угорщини з Євросоюзу. Про це Жан Ассельборн заявив в інтерв'ю німецькому виданню Die Welt. Він звинуватив уряд Угорщини в недотриманні системи цінностей ЄС через серйозні порушення щодо біженців. Нагадаємо, Угорщина побудувала паркани на кордонах з Сербією та Хорватією після масового напливу мігрантів. Згідно з Лісабонським договором існує можливість тимчасово позбавляти країну ЄС привілеїв, що випливають з її членства в Союзі. Для такого рішення необхідно одностайне рішення Європейської ради. Сьогодні в Нью-Йорку відкриється 71-ша сесія Генеральної асамблеї ООН. Головними темами стануть проблеми розвитку до 2030 року, врегулювання внутрішньо- і міждержавних конфліктів, питання міграції. Участь візьмуть делегації з 193 країн. Останній британський єврокомісар Джуліан Кінг був представлений в понеділок депутатам Європарламенту в якості кандидата на посаду єврокомісара у справах оборонного союзу. В умовах зростаючої терористичної загрози Кінг повинен буде зосередитися на координації європейських силових структур, моніторингу екстремістських настроїв та зміцненню прикордонного контролю. Грузія і Китай домовилися про вільну торгівлю. Понад 95% грузинської продукції та послуг потрапить на китайський ринок без додаткового податку, заявив віце-прем'єр, міністр економіки та сталого розвитку Грузії Дмитро Кумсішвілі. У першу чергу це будуть вино, мінеральні води та агропродукти.
Одеський припортовий завод знову виставлять на приватизацію. Перший конкурс з продажу акцій, який проходив 18 липня, був зірваний через відсутність заявок інвесторів. Тоді вартість акцій складала близько 520 мільйонів доларів. Тепер ціну можуть знизити майже втричі. Про це повідомив голова фонду державного майна Ігор Білоус. Зараз роботу заводу припинено, борг підприємства – 283 мільйони доларів США. Відкладена приватизація та повільне відновлення економіки не дали доходів, які були закладені до держбюджету 2016. Аби повернутися до цілей, узгоджених із міжнародними кредиторами, уряду України потрібно серйозно скоротити бюджетні витрати. Такий висновок зробило міжнародне фінансове видання Bloomberg. НБУ сподівається до кінця року отримати два транші від МВФ. Проте повільність просування реформ та відсутність прогресу у боротьбі з корупцією перешкоджає отриманню нових виплат, йдеться у повідомленні. Кількість українців, яких підозрюють в організації нелегальної міграції до Євросоюзу, з початку року зросла у 2,5 рази. Про це йдеться у статистиці щодо нелегальної міграції, яку оприлюднив Європол. З початку року звинувачення у перевезенні нелегалів висунули 149 громадянам України, зазначають правоохоронці. Не перемикайтеся, попереду в деталях ще багато цікавої та корисної інформації, зокрема про таке. Злощасний довгобуд. Ми вже розповідали про покинуте будівництво на розі вулиць Можайського та Генерала Свободи. Мешканці кажуть, за рік ситуація погіршилася, а комунальники туди ані ногою. Впав у воду і мало не втопився. Півторарічний малюк з Виноградова потрапив у реанімацію через недогляд. Батьки кажуть, залишили на мить. Поліція розслідує справу. 300 призовників поїдуть на навчання. Закарпаття готується до осіннього призову. По сусідству з безхатьками на антисанітарію та місцевих поселенців у недобудові на розі вулиці Можайського генерала Свободи скаржаться мешканці району. Кажуть, щовечора на території довгобуду бійки та крики. Поруч купи сміття і зграї бродячих собак. Недобудова на вулиці Можайського перетворюється на притулок для безхатьків. Тут просто на фундаменті матраци, купи одягу і навіть кухонне начиння. І хоч споруда огороджена парканом, заходять всередину безхатьки через отвір у паркані за смітником.
Уже все ехали.
А там жили?
Жили раньше. Там оставляют, что там есть. Там оставляют, они ехать не любят.
У спеку проблема з неприємним сусідством загострюється в рази, кажуть мешканці сусідніх багатоповерхівок.
Дуже давно, відколи я тут живу, може, 5 років. Звичайно, і бомжі, неприємні запахи. І це все особливо влітку, коли жарко, спекотно, то такі от запахи неприємні. Раз у тиждень приїде машина, прибере мусор, але все ж таки не тільки машину потрібно, але й людей, які приберуть це сміття.
Не можна спокійно викинути сміття постійно. Підходять, питають. І я не боюсь ходити, ну неприємно ходити от, помимо цих циган, цих, ну, цієї мусорки.
Найскладніше мамам з маленькими дітками. Інга Газа тут ввечері проходить тільки з чоловіком. Тепер, каже, і вдень моторошно. У недобудові не тільки безхатьки, а й зграя бродячих собак.
Багато циганів, бомжів, тут постійно вонь, срач такий, що просто невозможно. Собаки ходять страшно з дитиною. У мене двоє маленьких дітей. Я, наприклад, боюся з дитиною йти, у мене дитина боїться собак, я сама боюся собак. Оце ж тут рядом супермаркет, магазини, це сюди викидують оцей от весь мусор. І, звісно, у них тут вони, цигани, б'ються тут за цю мусорку. Кому більше попадеться, ну, що вони там собі шукають в цій мусорці.
Минулого року, коли ми повідомляли про цю проблему, у міській раді повідомили – недобудова за документами у власності приватної компанії. А от договору оренди землі нема. Тож відповідальність за цю територію теоретично несуть міські комунальники, які у свою чергу заявили, що оскільки територія огороджена, прибирати мають тільки поблизу. Нині ж у міськраді кажуть, поки можливості обмежені, ділянка вже у приватній власності.
Проводяться такі дії, претензійна робота стосовно власників зазначеної будівлі через муніципальну поліцію, через наші служби, через земельні відділи. Ми пишемо постійно якісь листи, прохання, претензії до власників, але власники змінюються періодично, тому тяжко виявляти вчасно і вчасно вживати якісь заходи.
Мовляв, власник юридична особа, а засновники місця реєстрації постійно змінюються. От і прибирати сміття нікому. Місцевим мешканцям залишається тільки чекати, а в разі гарячих сутичок викликати на безхатьків поліцію. Третю ніч поспіль горить сміття в контейнерах на шахті. Місцеві мешканці кажуть, запах диму відчувається з певною періодичністю. Щовечора близько 10-ї. Коли загорання помітили вперше, навіть пожежників викликали. Опісля полум'я гасили самотужки. Мовляв, від будинків далеко не перекинеться. А ситуація більше неприємна, ніж небезпечна.
Минулої ночі, якраз на сьогодні, знову ж таки, два контейнери. Тобто я не сумніваюся, що це підпал. І хто це робить? Насправді ми не знаємо, що робити, мешканці. По-перше, вогонь, дим, який заносить у відкриті вікна, зараз ще тепло, вікна відкриті, це проблема.
Біля ринку краснодонців ростуть двометрові отруйні рослини. Мешканці району скаржаться, що неїстівні чорні ягоди під час прогулянок хапають діти. А неприємний запах поширюється довкола. Бузина трав'яниста не відноситься до карантинних об'єктів, тож обов'язкової обрізки не вимагає, кажуть у фітоінспекції. Тому радять місцевим знайти власника території або скаржитися у міську раду.
Якщо громада не задоволена даною рослиною, вона може першим ділом знайти власника цієї ділянки, де вона знаходиться, попросити його самого знищити, а якщо немає власника, значить її має міська управа, якщо це муніципальні землі, Запросити службу, яка проводить знищення цих ягод.
У Виноградові у ночвах з водою мало не втопився хлопчик. Нещастя трапилося на вихідних у ромському таборі. Півторарічний Максимко, залишившися без нагляду, перечепився і впав у воду. За кілька хвилин сина витяг батько і привіз у лікарню. Дитина досі в реанімації на апараті штучного дихання. Ситуація ускладнена тим, що хлопчик зазнав переохолодження і отримав запалення легень. До того ж, медики не можуть визначити, яких пошкоджень завдано головному мозку дитини. Справою вже займається поліція, а лікарі кажуть, стан хлопчика важкий, але шанси на одужання є.
Він починає сам піддихувати. Апарат за нього дихає, але він сам піддихує. А по-третє, в нього нема такої лихоманки. По-четверте, менше хрипів. По-п'яте, він почав засвоювати, ми його дуємо зондом, почав їжу засвоювати. Вже не блює, нема судом. Звичайно, він ще в комі, він дуже важкий і він стоїть на межі життя і смерті, звичайно, ще все.
Відтепер кожен із зареєстрованих у центрі зайнятості безробітних може, крім стандартного резюме, записати його у відеоформаті. Його розмістять на сайті обласного центру зайнятості. Фахівці центру кажуть, новація підвищить шанси шукачів і дозволить роботодавцю обрати кандидата швидше. Також запровадили безкоштовні онлайн-курси з англійської. Поки вони є доступними тільки для безробітних, що мають статус учасників АТО та внутрішньо переміщених осіб. З початку року офіційну роботу шукали 437 атошників та 115 переселенців.
В кінці цього навчання отримують відповідний сертифікат, є різні рівні, рівень більше середнього, і вони стають більше конкурентними саме на ринку. Для Закарпаття це носить теж досить важливий характер, тому що ви знаєте, що більшість підприємств ринкоутворюючих у нас працюють на давальницькій сировині, це такі, як і Джебіл, і де потрібне знання іноземної мови.
300 закарпатців поповнять лави Збройних сил під час осіннього призову. Перша відправка до війська з обласного збірного пункту відбудеться на початку жовтня. Зараз офіцери, психологи, лікарі призовної комісії вивчають сімейний, психологічний стан та стан здоров'я призовників. Адже для кожної спеціальності передбачені свої вимоги. Також запевняють, обов'язково зважатимуть на бажання призовників проходити службу в тому чи іншому виді військ. І нагадують, у зону проведення антитерористичної операції їх не відправлятимуть. Такими були інформаційні деталі вівторка. А я нагадаю, наші матеріали ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо ви знаєте інформацію, яка потребує висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре, бережіть себе.